Доброго дня, товариство! Говоримо про балістичний м'який захист з надвисокомолекулярного поліетилену. А також сьогодні поговоримо, в чому різниця між стандартом Д С Т У українським і стандартом натівським STANAG двадцять дев'ять двадцять. Різниця насправді досить суттєва. Коли ми бачимо першого або другого А-класу цей е, захист балістичний за стандартом Д С Т У, ми маємо розуміти, що цей захист пройшов випробування відстрілом набоїв дев'ять на вісімнадцять або дев'ять на дев'ятнадцять люгер, стріляли з П М або з іншого пістолета дев'ять на дев'ятнадцять набоєм, але не перевіряли від уламків захист. Пістолети видають швидкість триста двадцять, там, якщо це дев'ять на двадцять один, до чотирьохсот метрів на секунду зі швидкістю летить куля. Але уламок може летіти значно швидше. Тому за натівським стандартом STANAG двадцять дев'ять двадцять перевіряють захист на більших швидкостях. Я зараз тримаю е, два ось таких балістичних пакети. Цей у нас позиціонується першого класу і тримає уламки на швидкості до шістсот шістдесят два метри на секунду. За натівським стандартом STANAG двадцять дев'ять двадцять має пакет тримати уламки до шістсот тридцяти метрів на секунду. Тобто цей пакет навіть трошечки кращий. І так само, звісно, він витримує і пістолетні кулі, і так само, що з Макарова, що з Глока, зі Стєчкіна. Це все він повинен тримати. Конкретно цей екземпляр при розмірі п'ятнадцять на тридцять сантиметрів має вагу двісті п'ятдесят грамів і дуже ось такий от гнучкий. Також у мене є пакет як на боковий захист, так ось на ер пе ес другого класу. І тут уже захист від уламків, що летять на швидкості сімсот вісімдесят метрів на секунду. При такому ж розмірі п'ятнадцять на тридцять сантиметрів, тут уже вага триста сімдесят вісім грамів. Тобто, якщо я беру в руки два цих однакових розмірів пакети, вага дійсно досить сильно відчувається. Але ось з цим пакетом ви дійсно можете бути впевнені, що він ну, зупинить абсолютну більшість уламків, які будуть у вас летіти. Хіба що це якийсь уже там топор буде летіти дійсно великий, тоді вже ну, ніщо не врятує. Отже, головна різниця між балістичними пакетами, що проходять лише сертифікацію за стандартом Д С Т У українським, і між пакетами, які проходять сертифікацію за натівським стандартом STANAG двадцять дев'ять двадцять, в тому, що е, пакети за стандартом Д С Т У тримають кулі пістолетні дев'ять на вісімнадцять, дев'ять на дев'ятнадцять, а пакети за стандартом STANAG тримають уламки на швидкості до шістсот тридцять метрів на секунду, але от, зокрема, цей пакет здатний витримувати до сімсот вісімдесят метрів на секунду. Всі балістичні пакети від Defence Ukraine пройшли випробування і відповідають стандарту STANAG двадцять дев'ять двадцять. Чому ми приділяємо так багато уваги саме захисту від уламків? Тому що в умовах бойових дій вірогідність, що ви отримаєте ураження уламками, в неймовірно велику кількість разів більша, ніж ймовірність, що вас будуть стріляти з пістолета і вас будуть влучати кулі. Тому в першу чергу маємо захищати себе від уламків. Тільки для наших підписників ми створили промокод зі знижкою десять відсотків на весь балістичний захист від Defence Ukraine. Промокод та посилання на товар закріплено в коментарі.